Так, ну що, з сьогоднішнього дня починається аскеза, челендж. Називайте як хочете. 30 днів планка. Тож, сьогодні перший день, і я готова. Поїхали. Раз, два, три. До речі, сьогодні почула таку цікаву інформацію про те, що у кожної людини є гормон надії, який ховається у нас в м'язах. Тож для того, щоб в нас підтримувався цей гормон надії, нам усім треба напружувати м'язи. А для цього що треба? Робити фізичні навантаження. Тож, я сподіваюся, що я з цим впораюся. Бінгуся, що, зайка, допомагаєш мамі? Давай планочку. Вот так, молодець. Молодець. О, планочка. Ой. Ой, ну що, ми з Бінгусиком впоралися. Так що ваша черга. Да, Бінгусь, побажаю успіхів. А так.